Хтось витратив 100 тисяч доларів на такий паркан, заплатив робітникам. Він був точно такий ж самий, як на тій стороні, загальною висотою близько 5 метрів. І що ми зараз робимо? Ми повністю ось цю сторону демонтуємо. Чому ми її демонтуємо? Тому що робітники неправильно відбили всі рівні, чи робітники, чи геодезист, і втрачено майже 7 соток землі. А нам для того, щоб відбити наші майбутні фундаменти нашого майбутнього котеджного містечка, потрібно це все демонтувати, збудувати новий паркан і також його зашити, як і ось на тій стороні, з двійною зашивочкою. Тобто листи будуть йти з цієї сторони і з внутрішньої сторони. Ну, така була задумка, і так все гарненько виглядало. Уявляєте, як робітники чи хтось інший за чиєїсь помилки ось так присадили замовника не на маленьку суму. Коли ми збудуємо цей паркан, я вам скажу, скільки його вартість вартувала, робота разом з матеріалами, з демонтажами і з усім іншим. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь.